4 червня 1916 року почався черговий російський наступ, відомий під назвою Брусиловський прорив. Австрійські війська під тиском переважаючих росіян відступили за Прут. Невдовзі почався штурм Чернівців. Бої були дуже запеклими, з величезними втратами. В боях задіювались всі наявні засоби і калібри. 18 червня росіяни захопили місто і до кінця місяця майже всю Буковину. Втрати були вражаючі, багато полонених. Австро-угорські війська було знов притиснуто до Карпат.
Олексій Брусилов, вже в той час відомий військовий діяч, російський генерал, який, до речі, в 2014 році ще з'являється на території нашого краю. Так от, за його ініціативи, от, росіяни, він будує цей план, це його військовий задум. Росіяни, російська армія його реалізує, і російським військам вдається відвоювати суттєві території, які вони втратили в 2015 році. Їм вдалося повернутися на Буковину, знову зайти на територію нашого краю. Частину Галичини теж окупували знову. Так, не повернулися до Львову, але частину Галичини все ж взяли під свій контроль. І будуть тут аж до кінця, майже до кінця літа 1917 році.